Путін відмовився від того компромісу, який Сполучені Штати Америки розробили із Російською Федерацією. Ну, під час їхніх переговорів Віткофф був головним модератором цього процесу. І суть того, що пропонували США, це обмін території, тобто нам повертається Херсонська, Запорізька області, Запорізька атомна електростанція, тому що це безпека європейська. І натомість Крим і та частина Донецької області, яка окупована, залишається поки що під окупацією.
І часткове зняття санкцій.
І під це часткове зняття санкцій. Я думаю, що це для Путіна був би найкращий варіант. Але знаєте, є такий вислів: якщо Господь Бог хоче покарати людину, він забере розум. От у мене таке враження, що у Путіна він давно забрав, але оце останній візит Дмитрієва до Вашингтону і оці всі бредові речі, які він привіз в Сполучені Штати Америки, починаючи від заяв про те, які залишилися питання, а питання залишилися ті, які на початку війни ставив Путін фактично. Тобто нічого не змінилося в позиції Росії. Росія хоче знищити повністю не тільки українську державність, але й український народ. Ну, якщо говорити, розшифровувати те, що сказав. Чи Лавров заявив про те, що а який Будапешт? Там все нормально написано, ми нічого не порушували. Написано чорним по білому, немає права Росія агресію здійснювати, не тільки використанням ядерної зброї, будь-яку агресію, економічний тиск. Ні, все нормально. Ну як з такими людьми можна, ну, адекватно про щось говорити і тим більше домовлятися? Міністр фінансів Бессент США, міністр фінансів чітко сказав, що російська економіка рухається до колапсу, якщо говорити, ну, прибрати дипломатію. От. Тому такі заяви з боку російського підприємця свідчать про неадекватність, повну неадекватність. Отже, підсумок такий, що всі оці аспекти, якщо їх проаналізувати уважно, то вони свідчать лише про те, що в Росії немає ні розуміння, як вийти з цієї ситуації. Путін розуміє, завершення бойових дій для нього починаються проблеми, починаючи від фізичного там чи знищення, чи в Росії, в російських спецслужб є маса цих засобів, способів, як відправити на той світ.
Способів, так.
І для Росії самої починаються ті проблеми, з яких вона не вийде вже. Ні переможцем, ні імперією. Моє переконання, вона на цьому завершить своє існування як загроза і для України, і для всього світу.